Всі ці люди навколо. Невже вони думають, що вони розумніші за мене? Невже вони правда гадають, що вправі думати власною головою? Невже вони навіть не усвідомлюють величезний досвід наших пращурів і ігнорують норми поведінки, що були нав'язані мені пропагандою моєї країни та дурного оточення? Ні, ні, вони не праві. Вони не праві. Гей, ви всі! Ви чуєте мене? Ви мене добре чуєте? Ви всі не праві! Ви всі кончені! <laughs> Ви просто бидло! Ні, досить. Це марна трата часу.
I want to fly with the mother fish, 'cause I believe that I am God now, 'cause I have in my hand a microphone.
Нікого воно взагалі не їбе, в кого яке дитинство. Але саме звідти ми починаємо намотувати на себе весь той бруд, що зустрічається нам на шляху. Будь то звичай прокидатися о 6 ранку чи бити матір ногами. Звичайно, що це все гіперболізовані образи і насправді все відбувається не так прямо, але для розкриття даної теми ми опустимо подробиці. Тож, звідси і починаються всі конфлікти. Саме на ґрунт, на я, да, блін, літера Г. А, не засунув ж тебе. Отже, все це відбувається лише на ґрунті того, що досвід людей банально розрізняється. Але це не значить, що люди різні, я вам це можу сказати. Люди абсолютно однакові, просто машини, що сприймають оточуючі обставини і на основі них роблять висновки. Просто дресировані собачки, в яких на дресирування уходить не 10 років, а все життя. Але це вже інша тема. Тож, якщо хочете подивитися відео з цієї теми, то я узбек. Не дивлячись на те, що в дитинстві лисий примат дуже добре всмоктує в себе все, що відбувається навколо, дорослі люди залишаються тими ж дітьми всередині, хоч і не такими явними.
How are you? Been better. How about you? Not bad. Good to hear.
Вже з молодого віку люди починають підлаштовуватися під умови, що відбуваються навколо. Таким чином ми починаємо накопичувати свій досвід, experience, такі собі переломи психіки, що ми отримуємо, зіштовхуючись з проблемами. І вже відштовхуючись від попередньо сформованого вами під призмою минулого часу досвіду, ми сприймаємо нинішнє життя. Що я висрав?
Ми, обпікаючись вогнем, більше... Да пішли ви нахуй, що ви там ходите? Ми, обпікаючись вогнем, більше не станемо його чіпати. Якщо, звичайно, ми не до-до-до, <laughs> ну ви зрозуміли. Гроші – це погано, алкоголь – це погано, сім'я – це добре. <clears throat> Звичайно, так. На наші висновки також впливає дуже сильно пропаганда. Але тут же питання вашого сприйняття світу та того, як ви формуєте своє оточення. До чого, до речі, теж варто ставитися серйозно, оскільки, повертаючись до теми «все, що оточує нас, засідає до нас в голову». А якщо ви так не вважаєте, то раджу вам піти нахуй. Реально, розумні сильно. То про що я казав? Точно. Наша свідомість являє собою повноцінну губку та не існує сама по собі. Адже будь-які ідеї та твердження формуються з базових речей, на яких люди обпіклися або, навпаки, отримували позитивний досвід.
Мені подобається обпікатися.
Тобто, умовно кажучи, я не можу стати комуністом, якщо мене просто батько набив в дитинстві. <laughs> Гумор. Загалом, це є ви. Ні, не комуністи, принаймні, надіюся. Я маю на увазі, що ви є просто продуктом того, де і за яких умов знаходилася ваша свідомість. Тож, може, просто настав час сприймати людей трішки глибше за перший погляд. Справа в тому, що людина, як примітивне в рамках космічного простору створіння, просто не здатне бачити крізь об'єкти. <laughs> Лошари. Щоправда, якщо дивитися на звичайну людину зсередини, то ми побачимо лише нескінченний процес перебазування калових мас, що не є найприємнішим видовищем. Але варто нам заглянути до серця людини, відкривши тяжкі залізобетонні двері особистого простору, травм, досвіду та другої частини Джоджо, ми побачимо, як кров в член перекачується. <laughs> Гумор, вибачте. Жарти жартами, а я все ж схиляюся до того, що саме в мозку ми можемо побачити людину. Приблизно так, як двійковий код можна перекласти у звичайну нам мову, імпульси мозку можна перекласти у щось зрозуміле. Щоправда, я гадаю, що моїх імпульсів було б занадто багато через велику кількість думок, і пристрій, що зчитує імпульси мозку, виглядав би приблизно так.
Повернемося до того, з чого я почав цю підтему. Якщо ви бачите перед собою гарну обгортку у цукерки, то це явно не значить, що вона така і всередині. Навіть стіни ми іноді покриваємо шпалерами, щоб приховати їх непривабливість. Врешті-решт, і людина теж містить за собою величезний досвід, який ви не бачите і ніколи не відчуєте на собі. Звідси і переходимо до «А я б зробив так». Одразу скажу, ні, не зробив. Якби ви мали абсолютно той же досвід, що має інша людина, ви б були нею. Що? Це тяжко зрозуміти, але в цілому можна розглянути на прикладі двох склянок, в які просто наливають різні напої. Десь налито трішки пивка, десь трішки чаю, а десь і взагалі енергетик. Якщо ми просто візьмемо, звільнимо одну склянку від свого напою і нальємо їй нову рідину із досвіду, травм і суб'єктивності, то ми отримаємо абсолютно таку саму склянку. Так, тепер все просто. Я не є тобою, а ти не є мною. Я тебе не розумію, а ти не розумієш мене. На цьому фундаменті вже можна і розмовляти, але... Гострі терміни та непорозуміння через неідеальність людської мови. Ні для кого не секрет, що людська мова не є ментальною. Що? Я маю на увазі, що ви явно не можете знати на 100 карасів, що я хочу вкласти в своє слово, оскільки кожне слово, що людина відригує зі свого рота, є лише інтерпретацією його досвіду. Тож уявимо ситуацію. О, а ти котик? Що ти сказав? Я ненавиджу котів, цих пухнатих комочків щастя, що пиздять мою їжу, сруть мої капці, труться мене головами, помічаючи мене як свого раба. Я не зрозумів сенсу. Я не зрозумів сенсу, який ти вклала в свої слова. Ти проклятий норміс. Саме таким чином починається більшість конфліктів, війн, бійок і порнофільмів. Істина. Але уся клоунада проявляється у тому, що кожен вважає свою думку істиною. Всі вони, всі шкіряні торби на цій планеті думають, що вони щось знають. А я вам скажу, як казав древній грецький паблік на Фейсбук, я знаю, що я нічого не знаю. Адже усі люди вибудовують власну правду та об'єктивність на тому світі, де немає жодного сенсу. День за днем ви прокидаєтесь та думаєте, чорт, а з понеділка на роботу, от би пивка на вихідних, треба скінчити навчання, я маю заробляти багато грошей. А чи не задумувалися ви, яка з цих проблем не видумана людством?
Весь світ навколо вас є повністю придуманим, будь то проблеми чи їх рішення. Ми лише підлаштовуємося під систему, яку створили для нас, і намагаємося винайти підходящу стратегію виживання. Тож таких понять, як справедливість, честь, солідарність тощо і зовсім не існує. Фактично ми маємо лише планету та декілька камінчиків, тож лише вам обирати, який сенс ви вкладаєте в ваше життя.
Кого тоді кликати ботаном і занудою, якщо істини немає? Мене. Насправді особисто я вважаю, що розумною людиною можна назвати створіння, що здатне до самоаналізу, тобто бачити себе та свої емоції та контролювати їх, маючи емоційний інтелект. Також однією з головних рис розумної людини є можливість відстояти свою думку об'єктивними аргументами, а не емоціями чи нав'язаними стереотипами.
Протидія. А як же все ж таки нам з вами прожити на планеті і банально не загризти один одного? Достатньо подивитися на мапу країн, що мають територіальні претензії, і вже постає питання: а як я все ще не дивлюся це відео у ядерному попілі власного будинку? Тут нас з вами найближчим часом рятує дипломатія. І хоч я вважаю, що вона працює через сраку, саме цей інструмент дозволяє нам комунікувати один з одним з розумінням. Уявимо, що я маю думку відмінну від вашої, але усвідомлюючи, що це лише думка людини у світі, де немає жодного об'єктивного сенсу, ви кажете: а похуй, давай на брудершафт. Варто усвідомлювати, що не всі люди – це ви і слава Богу, як то кажуть. Я б не виніс на одній планеті, наприклад, з 8 мільярдами своїх песимістичних копій.
Ця вся ідея особисто мені нагадала проєкт з комплементації людства, тема якого розкривається в аніме «Євангеліон», де вибір щодо цього питання лягає на плечі малого 14-річного психічно нестабільного підлітка Сіндзі, хто б сумнівався, що шукає відповіді на подібні питання та намагається вирішити питання в самому собі. Таким чином, сам вибір героя стає доволі цікавим та змушує задуматись глядача над власним життям. Якщо що, комплементація людства – це філософська ідея, що веде роздуми... Це філософська ідея, що веде роздуми
Хто це, блядь, писав?
Що веде роздуми про об'єднання всього людства у межі одного створіння з ціллю запобігання всіх конфліктів, що виникають через людську неідеальність та різноманітність. До речі, сама боротьба героїв з місцевими створіннями і янголами якраз імхо і символізує боротьбу неідеальності людини та ідеальності янголів, якби боротьби емоцій, внутрішніх конфліктів, нестабільності з образом абсолютної досконалості, відповідно.
Раджу до перегляду вам та всій вашій родині. Бажано перед тим, як приступити, сховайте всі ножі вдома, щоб ніхто раптово не поранився. Ну, всяке буває, звичайно. Я ні на що не натякаю. Правда? Або ні.
Не дивлячись на це, якщо ми матимемо повну нейтральність світу, то якась сторона інь-яня все одно буде домінувати. Адже життя – це вічна боротьба, вічна війна, в якій саме вам належить обрати свою сторону. Ну або ви нічого насправді не обираєте і живете за власною судьбою, але це вже тема для окремого відео, наберемо 10 кілограм, і я подумаю щодо випуску цього шедевру. Отже, висновки. Життя – це лише один великий GTA San Andreas мультиплеєр RP, де кожен відіграє свою роль, але має пам'ятати, що це все виключно гра, що не несе загалом жодного сенсу, окрім розваги у цьому світі. Адже щастя та дофамін – це і є ті наркотики, які змушують нас рухатися далі, як свиня з Майнкрафт за морковкою на вудочці. Дякую.
Але, врешті-решт, це і є життя. Відсутність об'єктивного сенсу та відкидання нав'язаних рамок має давати нам не депресивні емоції вигоряння, а абсолютну свободу дій. Можливість створювати та руйнувати, відновлювати та лагодити. Ми маємо один клятий шанс на життя, величезну свободу дій, яку ми не усвідомлюємо. І не варто від нього відмовлятися. Нехай це все і не має сенсу, але ми, блядь, відірвемося наповну. Ми відіграємо ті ролі, яких ми прагнемо, за будь-яких умов та обставин.